Не блокувати військкомати і не зривати чергову хвилю мобілізації просять жінок солдати сімдесят другої бригади. Саме тієї, якій в останні дні дісталося чи не найбільше від російських градів. Їх бомбили щодня, але вони вистояли і не залишили своїх позицій. І саме цим дали змогу іншим частинам завершити операцію зі взяття стратегічної висоти Савур-Могили. Про них у ці дні говорили багато. Одні, що в підрозділі паніка, інші, що вони зоставили позиції, хтось, що їх просто залишили на призволяще. І ще два дні тому про те, щоб дістатись до них, годі було і мріяти. Сьогодні маємо змогу почути правду про сімдесят другу з перших вуст.
Горить земля. Там сидить двадцять пацанів, всі в окопах. Вони вилазять із окопів заради того, щоб капнути свіжого воздуха.
Такой элементарный осколок, это от града, пробивает бронежилет любого класса, даже шестого.
Останні три тижні ці хлопці втрачали товаришів, техніку, але позицій не полишали. Нині радник президента приїхав до них, щоб пояснити, за що загинули їхні побратими, а самі вони пройшли це пекло.
Слово «подвиг» бояться використовувати. Реально вони зробили дуже багато.
двадцять днів бійці трьох українських військових бригад були в повній облозі на кордоні з Росією. Із донецьких сіл Маринівка і Дякове їх обстрілювали терористи. З-за кордону росіяни накривали хлопців із систем «Град». Продуктів, медикаментів і зброї українським бійцям не надходило. Юрій Луценко пояснює, через стійкість цих хлопців вдалося провести надважливу операцію на Савур-Могилі.
Я розумію, як було хреново, але насправді, якби ви не стояли в цій кишці, там би на півночі не було б ні Слов'янська, ні Сєвєродонецька, ні Лисичанська. Ви взяли на себе удар, а там війська змогли сконцентруватися і здвинутися.
Вони ставлять незручні запитання про забезпечення, координацію командування, оформлення документів та затримки виплат. Але паніки чи розчарування в підрозділі немає. Вояки втомлені та готові й надалі виконувати свої завдання. А надто, що для них є добрі новини.
Прийнято рішення про поступову ротацію сімдесят другої, сімдесят дев'ятої, двадцять п'ятої.
У відповідь солдати розповідають про чеченський варіант. Тактику відпрацьовано росіянами ще на Кавказі. Спочатку дає залп «Град», а потім мінометним обстрілом б'ють по тих, хто йде забирати поранених та вбитих.
Правда, що курсанти стріляють?
Да, тренуються на нас. У нас хлопці працюють там чотирнадцять градів, шість БТРів супроводу. Тихесенько, без фар, просіки прорубують, виходять, залп, і все, і пішло.
Дані про обстріли з російської території підтверджує і військова розвідка.
У них поддержка, у них артиллерия российская, которую лично видел, как стреляли из-за границы.
А ще кажуть про відчутну зміну настрою противника.
Боевиков здесь, понятно, больше, но сама интенсивность, с которой они ведут боевые действия, эти боевики, она очень низкая. После огневого контакта они предпочитали быстро уйти.
Скорее всего, это действует морально-психологическое состояние противника, потому как они видят, что наши силы их как-то оттесняют, ну, наверное, из-за этого.
бегут.
Солдати вірять, перемога недалеко, тож вони й надалі готові її здобувати, але зізнаються, їм потрібна допомога. Тому рідних і небайдужих просять не блокувати військкомати та дороги, щоб можна було провести ротацію. А ще просять рідних не вірити жодному слову тих, хто розповідає, що вони здались або зрадили. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Спецкор, два плюс два.